Приїхали з села, йдемо з Ігорем у магазин. В кросовках шурує. Може, ще вспіємо 4:30. Там, мабуть, до 5 часов магазин відкритий. Якось треба, Ігор, тобі вибрати ботинки. Ми сьогодні з татом ходили аж 1500. Чуєш?
Ага.
А ти любиш покурити хорошо, енергетика випити. І де тобі брати? Здрасте. Ти гроші, щоб озут тебе й одіт. Синок. Не мерзнуть ноги?
Я.
Теплі носки, да може і не мерзнуть ще. Посмотри, Ігорочок. Привет. Всім привіт. Ви на каналі у Світлани. Я Світлана, а це мій син Ігор. Іде й мовчить. Щось мовчить. Чого ти, Ігор, постійно мовчиш, питають? А?
Ай, боже, я знаю.
Не хоче навіть і під руку йти.
Да. Духовний рост. Там багато мислення роботи.
Треба мовчати?
Да.
Понятно вам. Таку сюди. Ну, ось такі є 1300. Ігор вибрав собі такі є. Якщо хочеш, щоб замки не повирівати, то просто защебну та будеш сюдою одягати.
Угу.
Шнурочки розв'язувати. То так будеш.
Та ні, я не перевіряю нормально все.
Ти повирівав коли замки?
Да. Та тут давно було.
Да. Міряли ще термо, то термо щось не знаю. Ці наче лучше, каже, на нозі, да?
Ага, да, нормально.
Там не термо, там поділка, там такий балон. Я тут таких ніколи не хотіла купляв, щоб.
Лучше, лучше.
Ну, а що не хотіла, бо замінитель, да може полопать. Але тут ось до крепким таким обшити. То я із-за цього вже і подошва така висока, що можна ходити.
Треба було пакетика взяти чи кудись.
Та нічого, занесемо, да і все таке. Ночка. Тато дрова складає, а ми ходимо. Треба буде мені ще в тіктоці подивитися, посидіти на ефірах, да. Там є жіночка, да, це ще вибрати якісь є там такі, щоб теж були термо, бо я боюся, що їх може не хватить Ігору. Він дуже багато ходить. Ігор, уже будеш берегти. Трохи переходить, але ж це ж не дешеві є, що дуже шкода, щоб не владів.
Я то термо такі купляла, то вони якось по два сезони виходжували. Не знаю. Один год. А на другий год купила точно такі і порозлазилися отут ось до, отам, де подошва, поробилися дирки. І такі точно. Не знаю, що воно таке. Хочеться, щоб носилося. Тільки може носитися взуття, це не наше. А це таке, це таку викидка грошей. Ще коврика хоче для мишки. Коврик купити по 24 гривні. Вже, Ігор, такий вітер сильний, я не знаю. Я сьогодні втомилася зовсім. Зранку до ночі я не можу ні присісти, ніде нічого. Ще треба грубу топити, бо в нашій кімнаті дубар. А Ігор покурує он. Біжи, біжи, синок.